Всім привіт, Арес на зв'язку, і сьогодні у нас буде дуже цікава гра від двох топових гравців. No Name, який грає за Альянс, це Fortitude, топ-1 гравець за Альянс, і певно, що зараз топ-1, можливо, топ-3, ну, в топ-3 точно зараз входить гравців світу. І з іншої сторони це Starbuck, який грає на орках. Він позиціонує себе як топ-1 гравець за рандом світу, але в більшості своїх матчів на всіх турнірах він грає за Альянс, так як, ну, каже, що це саме така стабільна раса. І це, в принципі, так і є. Але в матчапі проти Альянсу він ніколи не грає в Мірор, він ніколи не грає Альянс на Альянс. Він щось знає, він грає проти Альянсу, завжди обирає расу орків. І зараз ми побачимо, як він буде реалізовувати свою стратегію і як буде грати проти цього Fortitude. Як бачимо, тут розбудова стандартна у Альянса. Гратиме він через Архімага, карта Tide Hunters. І я не знаю, з якої точки він почне. Бачу, що Леон починає ранній відвод големів і кріпиться до того, як прибіжить фарсір на Харас. Так, що у нас тут? У нас тут будуть фарсір Хедхантери, швидкий Т2.
Ready for action.
Не ставить він другий бору, він буде Т2 швидко робити. І побачимо, що з цього вийде. Так, а тим часом бачимо, що Fortitude переходить на кріпінг помаранчевої точки зліва. Він вирішив сейвово закріпитись. Після двох ферм робить вежу, це правильно проти орка, щоб вовчики не забігали.
Ready for action.
І бере 4 ополченця і йде на кріпінг. Starbuck тим часом іде в Харас, ну це притаманно оркам.
Our forces are under attack.
Вони це, в принципі, роблять завжди. Але поки він прийде, Форті вже забере першу точку. А другу він йому не дасть, скоріш за все. Так. Він одразу біжить. Starbuck, дивіться, знає маршрути кріпінга, знає, куди Хумен іде, як він, тому що він сам грає за Альянс і сам грає на дуже високому рівні.
Ready for action. Our town is under siege.
Звісно, рівень Старбака і Фортитюда не можна порівнювати, тому що це, ну, Фортіт на голову вищий гравець, але Starbuck це 100% топ-1 гравець в Європі.
Our forces are under attack. Upgrade
І це гравець світового класу також. Що ми тут бачимо?
Our forces are under attack. Ready for action.
Він вирішив не ганятися за ноунеймом, він почав забирати його точки. Так, вовчиками і хедхантерами, а Фарсір побіг далі, побіг заважати Хому. Задача Альянса отримати як мінімум другий рівень і в ідеалі третій. Фарсір тут нічого не заважає. В принципі, нормально, тому що він без хедхантерів, а тим часом Starbuck вбиває артефакт, щоб не забрав його Архімаг. І це, ну, це класний move. Тобто це ми бачимо, що професійно грають гравці. Що тут у нас де? Тут кузня не ставиться, скоріш за все, це будуть масбрейкери і кастери, ну, маскастери.
Our forces are under attack.
Ну, тут все стандартно, робляться шипи ще до того, як закінчиться Т2, щоб Хумен не міг харасити спокійно борови, і щоб він отримав максимально урону.
Our town is under siege.
Так, вовчики тут стараються щось погризти, добити, щось повідволікати.
Our forces are under attack.
Фарсір з хедхантерами тут. Заважають кому кріпитись, але Форті вже має другий рівень. Форті вже має другий рівень, і це, в принципі, це вже добре, тому що, як мінімум, в нього вже йде регенерація мани, він зможе викликати більше елементалів. Також має трішки кращі стати.
Our forces are under attack.
Starbuck тим часом забирає різні зелені точки, які може, і заважає Фортітюду. Пішов дистанційний кріпінг від Форті. Ось тут буде забирати точку і паралельно забирає тут.
Our forces are under attack.
І він мав би отримати третій, але я гадаю, він не отримає з цих двох точок третій. Зараз глянемо. А от Starbuck забирає центр, забирає магазин і забирає.
Our forces are under attack.
Що за артефакт? Ага, забрав ці баночка, яка відновлює ману і ХП. Але Форті її збиває. Тому, в принципі, це добре. Ні, отримав Starbuck, отримав таки ноунейм третій рівень.
Our forces are under attack.
І зараз Архімаг з другим елементалем може тут зробити дуже неприємні речі. Так, що ми бачимо? Іде відміна Spirit Lodge. Іде відміна Spirit Lodge, і Архімаг тікає, тікає, тікає. Є. Він відмінив Spirit Lodge, це дає непоганий буст для Альянсу. Непоганий буст для Альянсу, тому що будуть пізніше виходити його війська, і ми бачимо, що Елементаль дав третій рівень для Фарсіра.
Our forces are under attack.
І це дуже класно. А далі Форті старається, поки орк там бився з Елементалем, поки він там щось збирається з думками, Форті забирає максимально більше точок у орка, щоб як мінімум не дати Таурену прокачатися якомога більше.
Таурен вже готовий.
Our forces are under attack.
МК ще лише в замовленні, МК вийде через 15 секунд і робляться двома робітниками. Одна арканична святильня і одним робітником друга. Тут другий підключається. Добре.
Job's done.
Футменів береже, як ми бачимо, немає цього забігання в базу орка, те, що роблю я, в принципі, регулярно і втрачаю там тих футів.
Our forces are under attack. RX wants some. Job's done.
І ну, це класно, тому що він їх береже тому що це поки що його єдина армія, яка є. Орк сильно харасить.
Job's done.
Так, сіточка качається після того, як райдер вийшов. Орк сильно харасить Архимага. Архимаг купив кросівки і купив вінець діадему благородства. І це допомагає йому втікти і щось там ще позаважати. Але тут уже він, в принципі, багато не назаважає.
I come to cleanse this land.
Елементалі, правда, сильно харасять гору, землянку.
Our forces are under attack.
Але він її вилікує. Ну, це трішки, звісно, забере у Starbuck ресурсів. Архімаг битий, тікає. Тут у нас будуються райдери. Що в нас будуть? Який ліміт?
Our forces are under attack.
Райдери, шамани і гранти. Десь такий буде гранти, шамани, райдери, трошки хедхантерів.
I come to cleanse this land.
Ну, такий мікс орка. Це його буде ліміт. Так, тим часом тут Starbuck має вже другий рівень МК. Що порівняв, він лише другий взяв, у Таурена вже майже третій. Ну, це, звісно, сила орка, те, що він набагато швидше кріпить другого героя, маю в виду. І чим Альянс, тому що він харасив його на початку.
The flows of magic are whimsical today. The flows of magic are whimsical.
Job's done.
У нього швидше закінчився Т2, у нього швидше вийшов герой, і тим часом він його може швидше закріпити. Так, Форті старається взяти червоний кемп з мурлоками. А з тим часом Starbuck купив інвул на Фарсіра і йде.
Our forces are under attack.
Йде в розводи. Здається, так, йде в розводи. Чи встигне Форті добрати
Our town is under siege.
свою точку?
I smell magic in the air.
Певно, що встигне.
Our forces are under attack.
Але дивіться, Shockwave другий, магазин збили, вовчики розривають просто робітників. Магічна вежа другим вовчикам майже не наносить урону. Ну, як майже наносить, але її недостатньо. Її явно недостатньо. Це мінус магазин, мінус ферма, мінус пару робітників, мінус ТП. І орк ще й дає бій. Ще й до того до всього орк вирішив дати бій, хоча міг спокійно втікти на скролах, на спідах. А він робить ТП. А в нього їх не було. Та, в нього не було своєї швидкості. І він міг просто втікти ще до того, як Альянс ТПшнувся з тою поверху і не витрачати своє ТП.
По лімітам 50 має Starbuck, 43 має Альянс. Але це нормально, тому що коли Альянс переходить в маскастерів, в нього певний час менше ліміту, він не може собі так швидко вийти в ліміт, як Орк, тому що він не будує з казарми рифлів і футменів також.
Our forces are under attack.
Тим часом Starbuck ставить expand, має більше ліміту, має, ну, герої вже по прокачці такі самі.
Job's done.
І біжить далі харасити Альянс для того, щоб той не йшов до нього на expand. Але Форті хлопець непростий, розвідав він expand Старбака і не може нічого з цим зробити, тому що до нього прийшли на main.
Our town is under siege.
Йому потрібно відбивати його. Так, Слеєрка зробить slow на Таурена.
I come to claim this land.
Своїй швидкості за 50 голди. Це все просто нівелює в нуль і просто Таурен тікає, всі війська тікають.
Our forces are under attack.
МК з башем старається віджати хоч щось. Баш і молоток, так, мінус грант буде. Є. Ліміти плюс-мінус вирівнялись. Альянс вже вийшов, в принципі, в свій бойовий ліміт. Будуються грейди на
Our forces are under attack.
Слеєрку, щоб робити інвіз. А Елементаль з футом тут хотіли відмітити expand, але просто дали досвід для Старбака. Ну, поки що в Старбака все виглядає непогано. Ну, звісно, вони ще не билися, не давали прямих файтів, але буде видно. Четвертий рівень отримує Архімаг, добивши шамана. Але зараз пішов фокус в МК, МК прожимає інвул. Пішов одразу фокус в Архімага, тобто Старбак розуміє, що треба фокусити героїв, тому що прямий бій він тут програє по ліміту. Тому що в нього не такий уж бойовий ліміт, в нього там райдери. Ну так, хедхантери і гранти наносять урон, але у нього більш такий ліміт для розводів.
Research complete.
І Фарсір має лише 100 мани, йому було б класно відновити її.
Job's done.
Так, пішли робітники з лісу на золото. Expand запрацював, і тепер кожна хвилина буде йти в плюс Старбаку. Кожна хвилина гри буде йти в плюс до Старбака. Він зможе більше відновлюватись війська, він зможе більше витрачати голди на свої артефакти і так далі.
Our forces are under attack.
The flowers of magic
Але тут прийшли піхотинці, прийшов Архімаг і почалися розводи. Ноунейм віджимає Кодоя. Це дорога втрата. Це дуже класний юніт, але дорогий.
Town is under siege. Our forces are under attack.
А тим часом Starbuck залітає в main до Альянса, кидає Lightning Shield на Вовчика, знищують просто Фортитюду економіку, вежу знищує, і йому треба було тікати на свої на телепортацію. Так, і він це робить.
Що там? Тут знищено 5 робітників. Expand не працює, але він їх зараз відновить. Відновить, плюс переведе з дерева ще одного. Тому що у Starbuck дерево 350, йому він вирішив, що це йому достатньо. Так, він одного лишив на дереві, того переводить. Окей. А Fortitude робить далі дожимання, в нього вже сильніші герої, він на орку розкачався. Так, ліміт, бойовий ліміт у нього сильніший, ніж в орка. Не перекачує він на clap, як ви бачите. Тобто ні Blizzard, ні clap, у нього молоток, баш і елементалі. І це до того, що, знаєте, деякі ігри там були і кажуть, а чого Human не перекачується на clap Blizzard?
Ready to work.
Ну, тут такий ліміт, що можна було б і clap, і Blizzard робити. Але молоток і баш наразі він більш корисніший з елементалем.
Job's done. Ready to work.
Тим часом 50 має ліміту Starbuck, 2 кодоя. Такий теж мікс у нього ліміт.
Our forces are under attack.
І мені здається, що зараз по ліміту він навіть переможе. Дивіться, ковтає одного брейкера один кодо. Зараз іншого брейкера ковтне інший кодо, ні? Ні, не ковтає. Йде раш героїв, розвод на ТП Хума. І він відбив свій expand. Це добре, плюс забирає мінус футмена. Що в Альянса Форті зараз трішки більше має робітників на золоті, чим потрібно.
I smell magic in the air.
Ну і зараз це побачить і виправить. На дереві в нього немає взагалі, йому теж потрібно. Відновлює магічну вежу. В ТП в нього вже немає, він йде до магазину, що він купує. Купує інвул на архімага, щоб його не так фокусили. Плюс купує скрол, ну, сувій зцілення на 250 на всіх.
The flows of magic are
Два футмени лишились, вони йдуть вибивати далі економіку, а основна армія йде вже давати якийсь бій, якийсь fight. Тим часом, що там, Кодо переварив? Ні, Кодо ще не переварив брейкера, а другий Кодо ще голодний, він зараз прийде і з'їсть когось. Гарний shockwave був по магам, але маги зараз це все вилікують, тому, в принципі, це не так страшно. Ой-ой-ой, який прокаст. Прокаст гарний був, сувій зцілення рятує цих магів, повністю відновлює всю магію.
Build more.
І, здається, тут Форті програє бій, в нього лишились лише маги. Кодої три штуки, і всі три ковтнули по брейкеру.
Job's done.
Форті лише є функція класна, як раш героїв, тому що МК за рахунок молотка і баша це робить максимально якісно.
Forces are under attack.
Він кілер. І зараз, ну, все рівно у орка зараз за рахунок того, що він поковтав брейкерів, у нього зараз ліміт сильніший, тому що тут лишились лише маги,
I smell magic.
і він починає харасити архімага.
Іде раш по Барсік, по Фарсіру.
Forces are under attack.
Сіточки рятують його, сіточки рятують, але не врятують МК, здається. Ні, немає вже сітки в нього, на жаль. Ну, що ми бачимо? Тут, в принципі, рівний бій, і Форті дає гарний бій Starbuck, але Starbuck його потрошки-потрошки продавлює. Дивіться, як працювали гарно вовки, поки їх не задиспелили крести. І тут в магію просто вриваються орковські юніти. Так, він грамотно їх відводить. Ну, прикольно, прикольно бій відбувається. Тут дійсно люди знають, що робити. Так, Кодо переварив одного брейкера, цей переварить зараз другого.
Forces are under attack.
І один Кодо вже знову голодний, його треба кормити. А тим часом експанд працює, а у Starbuck золото добувається. Так, молоток в Кодо, це буде мінус Кодо. Це буде мінус Кода, баш в Кодо знову. Все, це мінус, це дорогий юніт, дуже класний, він міг би їсти. Але йому не дали їсти, Альянс відбирає їжу. Так. Шамани диспелять елементаля. І поки Starbuck, ви бачите, і б'ється, і відновлює за маскою життя, і відновлює магію для Форсіра, зараз відновить магію для Таурена. І що ми бачимо? Орк зараз має 57 ліміту на 41 ліміту Альянса. У Альянса все, в принципі, поки що нормально, тому що у нього герої вищих рівнів 5-4 проти 4-4. Він взяв третю ауру на п'ятому рівні, не взяв третього елементаля, взяв третю ауру, тому що елементаля все рівно пуржать. Так, от бачите, 625 життя у елементаля. Вирішив взяти третю ауру. П'ятий МК. П'ятий МК це вже дуже сильно. Це третій молоток, це просто буде відривати такі куски від лиця у орка.
The flow is a magical whimsical today.
П'ятий Таурен. Це третій wave. Це теж дуже потужно. Але там, скільки там, три брейкери, а то все маги, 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 маги.
The flow is a magical whimsical today.
Ну так, маги будуть дуже сильно терпіти. Скрол є у Фортитюда. В принципі, йому є чим захищатися від прокаста орка, але одного скрола буде, на жаль, замало. Орк, пробігаючи через магазин, нічого не купив.
Our town is under siege.
Купив лише просвідку, щоб бачити МК.
Our forces are under attack.
Вовчики забігають в економіку.
Starbuck віддає, здається, свій expand в розмін на main Альянс. Вбивається, просто вбивається магазин, вбивається main. 4 райдера — це просто як такі мобільні 4 катапульти, які просто зносять всі будівлі дуже потужно. Я гадаю, розмін максимально шикарний. У Альянса не було інших варіантів, як віддати цей main, тому що він без ТП і грошей на ТП в нього не було. І все. Тепер йому якось потрібно. Робітників у нього немає. Робітників у нього немає. Все, що лишається в нього, це його армія, яка наче менша по ліміту, ніж у орка, але в плані бойового вона сильніша, ну, в прямому файті. Але сила орків в тому, що якщо вони програють прямий файт, то вони тобі його будуть не давати, вони будуть грати в розводи і вони будуть стабільно їх перемагати. Тому що за рахунок Аури та Урена у них мобільність дуже висока. За рахунок таких юнітів, як райдера, зносять будівлі вони потужно. І у Альянса є проти орка опція забудуватись вежами, але це на нубському рівні, такому як у мене.
Our forces are under attack.
А на про рівні вони ці гроші краще вкладуть в якихось юнітів, в якихось сувої. Але це, як бачите, інколи буває, грає не дуже, ну, такий, скажімо, злий жарт. Я думаю, щоб тут було по три вежі, то було б легше відбиватись фортіку. Але це довелося б сидіти там, захищати ту базу. Герої потужні, дивіться, як молоток відриває кусок від райдера. Це просто молоток, елементаль, два удар робиться мінус райдер. Прокаст кривувато зайшов, прісти зараз викиляються, все. Знову мінус райдер. Ковтає кодой. Ні, не промазав, він не ковтнув. Він відвів райдера. О, тепер ковтає кодой брейкера, хоче втікти, але це буде мінус кодой. Молоточок, баш, це все і slow є. Це мінус кодой. Але, на жаль, прокасти дуже потужні, маги лягають. Це буде мінус райдер, мінус райдер. Але, друже, у Starbuck є main, у нього добувається там золото. Хоч там і 600 голди, але він добуває його. МК, звісно, дуже люто мінусує юнітів через молоток і баш. Так, робить слеєрка інвіз для МК і для елементаля. Це розвідка буде тут, щоб не ставив він знову expand. Ну, у Форті чому не виходить? Тому що в нього є армія, і він розуміє, що у Starbuck немає експанда, а на мейні expand закінчиться скоро. І він може мінусувати дуже сильно юнітів йому.
Так, він сильно мінусує юнітів.
Our town is under siege.
Але зарватися сюди він поки не може. Що робить орк? Орк просто буде зносити його. Так, є молоток в Таурена, є сильний прокаст Архімага, Архімаг майже вмер. І я гадаю, це буде.
Our town is under siege.
Ууу. Як він класно задиспелив свій цього швидкості.
Forces are under attack.
Мінус маги всі, лишилося два приста. Це може бути мінус Таурен. Ні, Таурен юзає інвул. Він тікає просто. Всі тікають від МК, тому що МК тут зараз в соло може порозбирати всіх. Що робить Таурен?
Our forces are under attack.
Це буде мінус Таурен. Все. Молоток мінус Таурен. Шостий МК. Шостий МК. Це просто капець. Альянс лишився без мейна, без робітників. І все, що в нього є, це дуже суперпотужний бойовий гном. І шостий архімаг, він теж тепер, мабуть, має. Так, ульту він качнув, він тепер дуже мобільний з цими військами. І він зараз просто буде юніт за юнітом вибивати у орка. Все. Starbuck здається, Starbuck виходить, пише GG, і це перемога. Класна гра, друзі. Пишіть, я настільки вам сподобалась вона. Я думаю, вона однозначно заслужила ваших лайків, ваших коментарів. І дякую вам за перегляд. З вами був Арес.